Привіт, народ! І сьогодні у мене буде дуже лайливе відео, але дуже необхідне насправді. Тому що я проти оцього всього, як вам сказати, проти нашої медійної політики, якщо сказати зовсім прямо, і ще я більше всього проти, коли ця медійна некомпетентність у нас впливає на дипломатію. От за дипломатію я просто, не знаю, зараз буду висловлюватись таке фе. Таке фе. І це фе буде перш за все присвячено президенту України Володимиру Зеленському. Можу його навіть показати вам. Ось. Тому що те, що наговорив наш президент в Болгарії, це, це я не знаю, це не налазить на голову здоровій людині. Але, оскільки ви у мене всі розумні, ви все розумієте, я в це вірю. Нехай нас небагато, але ми, знаєте, ми такі моцні люди. Головне якість, перш за все. Тому я хочу, щоб моя аудиторія подивилася на Зеленського моїми очима і, так би мовити, очима болгарського президента Румена Радєва. Сподіваюсь, ви знаєте болгарську. Подивіться цей п'ятиминут... п'ятихвилинний ролик, а потім ми з вами поговоримо.
Дуже дякую. Дуже дякую вам, пане президенте.
Благодаря. Благодаря много, господин президент.
Я вдячний, що у мене сьогодні є візит а, в Болгарію, в Софію.
Благодарен съм, че имам посещение днес в София.
І я дякую за запрошення а, уряду Болгарії, за те, що я тут сьогодні.
Благодаря за поканата на правителството на България, за това, че съм тук днес.
І я вдячний, підкреслюю, дуже вдячний за те, що люди Болгарії дійсно
И подчертавам, че съм много благодарен за това, че хората на България голям брой украинци.
єдине не через конфлікт. Я думаю, що люди Болгарії чітко розуміють, що це не конфлікт, а війна.
Не, не заради конфликта, разбирам, че хората на България разбират, че това не е конфликт, а война.
Тому що коли є конфлікт, то мільйони людей не виїжджають з держави, щоб зберегти життя своїх дітей.
Ако това е конфликт, държавата не се напуска от милиони хора.
Тому дуже важливо розставляти крапки в цій історії, хтось інший їх розставляв.
И защото в противен случай някой друг ще ги поставя.
<clears throat> А ми маємо право на це, тому що війна на нашій території, на нашій землі, виключно на нашій землі.
Имаме право на това, защото войната е на наша територия, на нашата земя, изключително на наша земя.
Тому чітко знаємо, що це не конфлікт, а війна.
Затова ние много точно знаем, че това не е конфликт, а е война.
Я дуже дякую, що сьогодні були підписані важливі декларації.
Много благодаря, че днес бяха подписани важни декларации в областта на енергетиката.
Енергетика – це сьогодні одна із спроб шантажу Російської Федерації, з чого і почалось виклики виклики цін на енергоносії, а потім їх захоплення нашої а, Запорізької атомної електростанції.
Един от, един от опитите за шантаж от страна на Руската Федерация е, са предизвикателствата е, чрез цените на енергоносителите, а после чрез превземането на Запорожката атомна
І з атомної станції це так конфлікт, це відкрита війна, тому що війна, як ви сказали, на виснаження, але на виснаження України.
електроцентрала. Окупацията на атомцентрала е, също не е конфликт, а е открита война, защото, както казахте, войната, война на, на изтощение, но на изтощение на Украина.
І це не на виснаження світу, а на вбиття українців.
И това не е война за изтощение на света, а за избиването на украинци, а не за избиване на граждани на други държави.
І не на вбиття громадян інших держав. І слава Богу, я всім бажаю миру і не на вбиття болгар, а громадян України.
И слава Богу, на всички желая мир.
А так, у нас більше ста націй, ста національностей, у нас така держава.
А на граждани на Украина, а ние имаме повече от сто националности в Украина.
І я, я гордий, що я президент такої держави.
Държавата ни е такава. Аз се гордея, че съм президент на такава държава.
І вони рівноправні в Україні, тому що вони всі є громадяни України з великою повагою до їх етносу, до культур, до, до всіх інших речей.
Всички тези хора са равноправни в Украина. Всички са граждани на Украина с голямо уважение към а, техния етнос и култури.
А вже ж, це дуже важливий момент. Ви сказали, пане, да, і важлива декларація, яка сьогодні підписана і парламентом проголосована, після меморандум між нами, між мною і прем'єр-міністром, а, а парламент проголосував, я дуже вдячний парламенту, щодо підтримки амуніцією.
Това е много важен момент. Вие казахте, гос... важна е декларацията, която подписахме и която е гласувал парламента, меморандума между мен и господин премиер-министъра, а парламента е гласувал. Много съм благодарен на парламента за подкрепата с амуниции.
І ви, пан президент, сказав, що ви не підтримуєте цю підтримку, і сказали, як Верховний Головнокомандувач,
Господин президента каза, че той не подкрепя а, това и го каза това като върховен главнокомандващ, а, за да не отслабне вашата армия.
щоб ваша армія не послабшила. Через це ви не підтримуєте, або ви не підтримуєте для того, щоб посилення було України.
Заради това не подкрепяте. Или пък не подкрепяте усилването на Украина.
Це різні речі. Так ось я хочу вам сказати, всього того, що є в вашій армії, буде недостатньо, щоб воювати з Російською Федерацією, яка прийде всюди.
Това са различни неща. Искам също да ви кажа, че вашата армия ще, всичко, каквото имате, ще бъде недостатъчно да воювате с Руската федерация, ако тя дойде тук.
Недостатньо. І це не тому, що у вас слабка армія. Ні.
Не защото армията ви е слаба.
У вас потужна армія.
Вие имате мощна армия.
Тому що у вас люди гарні. А потужна армія – це перш за все люди.
Хората ви са добри.
Люди. Але це недостатньо воювати проти ста шістдесяти мільйонів такої великої держави.
Мощната армия означава, е преди всичко хора. Но това ще бъде, би било недостатъчно да воювате против сто и шейсет милиона държава.
І тому світ об'єднується, щоб давати не людей, щоб потім війна не прийшла до вас, не дай Боже, до поляків, до румун.
Затова е хубаво да се дава на хората да могат да се защитават, за да не дойде войната при вас, при поляците, при румънците, не дай Боже.
А ми всі, ми всі відстані немає у війни. Ось про що я хотів вам сказати.
Войната няма разстояние, да ви кажа.
Тому ви, як Верховний Головнокомандувач, я думаю, мене зрозумієте.
Вие като върховен главнокомандващ ще ме разберете.
Не дай Боже, трагедія.
Не дай Боже някоя трагедия
І ви будете на моєму місці.
да стане и вие да бъдете на моето място.
І якщо вам не будуть допомагати зброєю люди, які мають з вами спільні цінності, то що ви будете робити?
И ако не ви помагат с оръжие хора, които имат общи ценности с вас, какво ще правите тогава?
Скажете, забирай, Путін, території Болгарії?
Ще кажете, Путин, взимай български територии.
Ні, ви справжній президент. Я впевнений, що ви не підете на компроміси з, з державою, з незалежністю, з Суверенітетом, тому що ми є з вами гаранти Конституції, які повинні захищати права наших людей, територіальну цілісність, суверенітет наших держав і передати наші держави, наші держави майбутнім поколінням.
Не, вие като истински президент, аз съм сигурен, че няма да допуснете компромис с държава, си, с независимостта, с суверенитета си. Ние с вас сме гаранции на Конституцията, които трябва да защитават правата на нашите хора, териториалната цялост и суверенитета на нашите държави и да предадем държавата си на бъдещите поколения.
Так ось за що ми боремось. Тому це ваше право, пане президенте, не підтримувати допомогу Україні.
Това е за което се борим. Ваше право е, господин президент, да не подкрепяте а, а, помощта за Украйна, но ми се ще да ме разберете.
Але я б дуже хочу, щоб ви мене зрозуміли. Тим більше ви правильно підкреслили, що це наша не перша зустріч, і в Європі ми зустрічались.
Вие подчертахте, че това не е първата ни среща и в Европа сме се срещали, но съм убеден,
Але я впевнений, що ми з вами в Європі, а ви, ми будемо там.
че в Европа ние с вас, в Евросъюза.
Добре. Сподіваюсь, зрозуміли мою думку. Для більшої ясності поставлю вам оце зображення. Тобто я зараз передам велике вітання українським медіа. Ну, тобто так з інформацією не працюють. Це розумію навіть я, історик. Тому що я, будучи істориком, веду того предмету, яким я захоплююсь, я перечитала чимало всілякої різної пропаганди різних часів. І даруйте, оце, це просто заливання у вуха. Я розумію, що цим грішать, ну, якщо не всі, то, так би мовити, вагомий відсоток. Явно більше сімдесяти п'яти відсотків. Мужньо тримається відсотків п'ять. От тим, кому об'єктивна інформація дорога як пам'ять. Можна сказати, що певна річ, це у нас висвітлення, так би мовити, державних каналів, оце весь єдиний марафон і так далі. Ну, тобто, що в нашій країні має бути тільки одна думка, а я нагадую, що ми демократична країна. Не треба нам одної думки, зовсім не треба. Навпаки, різноманітність думок – це сила демократії як такої, якщо ви не знали. Тому влаштовувати тут Совітський Союз не треба. Будьте оригінальними, майте свою думку. І така подача інформації – це відверте ге. Кажу вам як історик. Але повернемося безпосередньо до нашого президента. Давайте розберемо мою думку з цього приводу. Що можна сказати в плюс нашому президенту? Те, що він правий як громадянин України.
От що-що, а ми живемо в такий період часу, коли, так би мовити, вищі щаблі влади і самі нижчі низи, так би мовити, держави, вони абсолютно ідентичні. От такий у нас період в історії, коли перші схожі на останніх. Абсолютно. Це робить Зеленского плюс-мінус народним президентом. Ніхто ж не сперечається там з цифрами, хто скільки там за нього голосував і так далі. Справа не в тому, насправді. Справа в тому, що те, що добре для України, те, що зчитується українцями як ура, так треба, так, так і тримати, так їм вріж, оце, да, скажи їм отак, сильно, як ми любимо. Справа в тому, що це все блазнювання на міжнародній арені читається як феєрична некомпетентність. У них, як я розумію, була стадія офіційних перемовин. Там були камери. Можливо, в Зеленского бздить, як собачки Павлова, що загоряється камера, і ми починаємо наш вечірній квартал. Так не робиться. В дипломатичному середовищі так не робиться. Зеленський має право на свою думку. Він, по суті, правий, але, знову ж таки, він не, не правий зовсім як політик, як дипломат. От справи так не робляться в політиці. Він не на сцені там був. Зовсім. Ні дня, ні разу. Якщо ви почули те, що говорив Румен Радєв, то ви зрозуміли, ну, мова йшла про ЗАЕС, і Румен Радєв говорив нашому президенту, а чи ти не пробував розмовляти з росіянами? Ну, може, Румен Радєв не знає, але в нашій країні прийнято, по-перше, все звалювати на когось, про що активно говорив наш президент. По-друге, у нас категорично не сприймаються переговори з Росією. Я розумію, ну не можна вести переговори з Росією офіційно, там, гарно і так далі. Але пошліть ви політиків п'ятого-десятого ешелону. Росію треба продавлювати, щоб вона здавала свої, ну як свої, щоб вона відступала з наших земель. Треба продавлювати це в російську думку. Вони не відступлять просто так, їм треба пояснювати. І дипломати це мають це робити, тому що в, кра... в гіршому випадку все це падає на плечі солдат.
А солдатам якраз робити нічого, це було сказано в лапках. Тобто солдат і так роботи повно. Вони ризикують життям, вони живуть в жахливих умовах, ходять по тих окопах, які мають традицію з часів Другої світової. Ну, добре, зараз ми їх підкоректували трішки, але все одно йти у наступ з плечем у вісім кілометрів, це просто, я не знаю, як це вам сказати, честь і хвала нашим солдатам, просто, як я розумію, там ще недостатньо злагоджена, нам бракує зброї, так би мовити. Попри злагодженість, можливі все ж таки білі плями. Про це, певна річ, говорить наш президент, що нам потрібна зброя. Так, нам потрібна зброя. Але станьте, будь ласка, на місце болгарського президента. Перше. Зеленський до нього приїхав з посольством. Тобто за тридцять років незалежності у нас тільки спромоглися завести в Болгарії посла, чи що, я не розумію. Можливо, там була ротація, чого ж той Зеленський привів за руку посла, я не розумію. Тобто у нас, по факту, з Болгарією досить таки сирі стосунки. На це треба зважати. На це треба зважати і не виступати зайвий раз. Далі. Вони підписали поміж собою такі первинні домовленості по енергетиці, там іще по чомусь. Я залишу по, по, посилання на відео повне в описі. Тобто була зроблена певна дипломатична робота. Для першого разу, так би мовити, нормально, навіть добре для першого разу. Хто просив нашого президента відкривати далі рота, я не знаю. Тобто Зеленський, він з одного боку створив ґрунт, з іншого боку він цей самий ґрунт взяв і завалив. Прикрив бетонною плитою, я його вітаю. Тепер як розмовляти з болгарами, я не знаю. Вони не просили давати їм поради, не просили, як би це вам сказати, Вони нас погано знають. І тому так сильно виступати наш президент не мав права, по суті. Я вже мовчу про те, що порядна дипломатія, вона не передбачає розмову прямим текстом, принаймні в прямому ефірі. От десь там за кулісами, на дачі, при особистій розмові, тим більше, що Зеленський, як я розумію, з Руменом Радєвим, виходячи з розмови, він все-таки з ним розмовляв. Але це не дало йому права в офіційній розмові вести таку розмову. Тобто, як громадянин України, він, безперечно, правий, п'яте-десяте, я нічого не маю проти. Але це все не дипломатична розмова. Тому його це питання, яку ви хочете дипломатію, <laughs> мене аж сплющило, щоб ви розуміли. Це просто був неймовірний фол. Це просто говорить про те, що людина в дипломатії повний нуль. Ну не розумієш ти дипломатію як предмет, ну візьмеш ти якогось порядного дипломата, такого з досвідом, я не знаю. Візьми його, послухай. Він тобі розкаже багато чого цікавого. І вже потім, виходячи з того, що цей досвідчений дипломат тобі розкаже, візьми і вибудуй дипломатичну структуру, тому що наша дипломатія українська, вона і так лежить. І вона мало того, що лежить, так наш президент, так би мовити, поклав на неї бетонну плиту і ще й на ній плигає, таке відчуття. Просто слів немає, одні вислови нецензурні. І це ще, я ж кажу, прикривається медійним хайпом. Що от такий у нас добрий президент. Так він сказав, так він врізав. Я не знаю. Нічого, що він розписався в своїй некомпетентності. Повній. І це, так би мовити, вершина айсберга. Далі я ще хочу поговорити про ось цих двох. Тому що це важливо. Зараз я ще так зроблю. Ось. Це, так би мовити, для повної ясності. Взагалі, особливість української дипломатії, якщо її можна так назвати, по суті, в мене назвати цей цирк дипломатією язик не повертається, але тим не менше.
Що робить Україна на міжнародній арені? Даруйте, але я хочу підтримати загальну думку українського Ютубу, яким цікава реформа і взагалі поступ України. Тому що у нас уже, не знаю, скоро буде півтора роки війни, як іде, а ми, як і раніше, просто хочемо, щоб, так би мовити, нам все з неба впало. Отака у нас, так би мовити, стабільна, гарна ідея того, як має розвиватися країна. Тобто ми їздимо по Європам і всім розказуємо, що ми, що нам хтось щось винен. Я зараз знаходжуся в Данії. Якраз сьогодні людина, напевно, відчувала, що в мене буде ролик по темі. Ох, словом, іду я по вулиці Копенгагена. І тут якраз, так би мовити, доставщик швидкої їжі їде на велосипеді і вирішує погратися, що I am President of Ukraine, Володимир Зеленський, give me your money і так далі. Тобто навіть людина, яка обслуговує, працює в обслуговуючому секторі Копенгагена, розуміє, що політика, яку веде Україна, м'яко кажучи, некоректна. І він це сказав таким зі смішком, ну, я розумію, що, ну, а як має адекватна людина оце все сприймати? Тут є два варіанти, або сильно лаятися, або сильно сміятися. Третього варіанту тут не дано. Просто-напросто. Тобто так справи не робляться. Захід з нами говорить конкретно. Хочете зброю? Будь ласка, реформуйтеся. Вони елементарно чогось, не знаю чого, хоча я історик, я знаю, так би мовити, не довіряють пострадянській системі. От чогось, незрозуміло чого. Можливо, тому що є поряд Росія, ядерна держава з незрозумілим майбутнім і з незрозумілим минулим. Взагалі не зрозуміло, чого вони не довіряють пострадянським країнам. Вони кажуть, хочете зброю, будь ласка, тобто вони і так Загалом то налаштовані всіляко допомагати Україні. Вони розуміють, що у нас війна, що у нас повно проблем, що у нас як не гуманітарна катастрофа, так взагалі екоцид, а попереду взагалі незрозуміло, що буде з ЗАЕС, там лишається тільки молитися, щоб, не дай Боже, нічого там не сталося. Хоча ми в такій ситуації, що Бог, як ви розумієте, не допоможе. Тим не менш, хочете зброю – реформуйтеся. Це конкретна задача. І за рік-півтора війни вже треба якось ото дотумкати, що ти не лише окраса нашої країни, ти, прости Господи, наш інтелект. Ти гіпотетично наш самий розумний. Тільки одне питання – де? Я довго мовчала з цього приводу. Не останній момент ще через те, що українське суспільство і весь український Ютуб говорив, ну, ну все ж таки, ну зрозумійте, що йде війна, що ну не можна оце ж розхитувати човен. Тим не менше, війна війною, а реформи мають також бути. Це все елементарно. І не треба думати, що Байден дурний, чи хтось дурний, я не знаю, в українському медіапросторі, що ніхто не розуміє, що ні чорта ж не робиться з приводу реформ в Україні. Я вже мовчу про те, як відносяться, так би мовити, військові чини. Залужного я виношу за скобки, тому що Залужний він єдиний в цій історії військовій не винуватий, ну, тобто він, він на своєму місці. А от всі інші, особливо наш міністр оборони, ото взагалі не зрозуміло, на чому він місці. Як так може бути? Ну, тобто там скільки історій ходять, що я просто не хочу залазити на чуже поле. Коли хочете, почитайте наших українських медійників, які передають Міністерству оборони велике-велике-велике вітання регулярно. Ну, тобто їх послухайте, я вам рекомендую. І, і що ми мусимо з цього зробити висновок? Ми, головне, бігаємо по Європам і хочемо еф шістнадцять. Народ, я теж хочу бути космонавтом. Тільки я розумію, що мені космонавтом не бути. Ну, тобто, ну так справи не робляться просто-напросто. Ну, якщо ти президент, тим більше, що Володимир Зеленський розказував Румену Радіо, що ми, як два гаранта Конституції, я чуть не сказала <laughs> прямо в ефірі, так би мовити, що я думаю з приводу нашого гаранта Конституції, згадав.
І про те, що він гарант, і про те, що Конституцію. Да. Йому розказати справу з Конституцією України, чи не треба лаятися в ефірі. Словом, таке моє фе. Я зараз краще закруглюсь, а то я наговорю багато чого цікавого. Перш за все, коли дивитеся інформаційні потоки, обов'язково думайте. Думайте, що ви дивитесь. Задавайте питання оцим всім інформаційним потокам, байдуже, там, державним каналам, недержавним, немає значення. Мені можете позадавати питань. Всіляких різних. Головне, задавайте питання. І об'я-, і обов'язково питайте, особливо самих відповідальних. Питайте, тому що у нас безвідповідальність – це, так би мовити, друге я українського медіапростору і української політики, зокрема, там прямо в корні квадратному. Тому що український медіапростір – це така лайт-версія. А от наші політики там прям серйозно. В квадраті, в кубі там серйозна безвідповідальність. Так справи не робляться. І ми ще хочемо в Європу, і ми ще хочемо в НАТО. З якого, <clears throat> так би мовити, великого і прекрасного ми туди хочемо? За гарні оченята, за гарні оченята нас не приймуть. Нас туди приймуть тупо за реформи. І тупо за те, що у нас буде стабільна економіка. І одне просте питання, а де? Хоч би проект. Я розумію, що там не можна намалювати це все відразу, ну дайте мені хоч би проект. Я громадянин України, нехай я знаходжуся в Данії, але мені цікаво, де? Оце все. Тобто, якщо раптом ми і надалі будемо допускати фоли в дипломатії, якщо ми й далі будемо лояльність, так би мовити, розмінювати на професіоналізм, то ми далеко зайдемо. Але про це, сподіваюся, я вам не розкажу. Хоча я не обіцяю. Реалполітік – це те, що мені подобається. На цьому в мене все. Підписуйтесь на мене, підписуйтесь на мій YouTube канал. Напишіть, що ви думаєте з приводу того, як я тут обурююся, не те слово, де я права, де я не права. Я люблю всілякі цікаві питання. Якщо ваша претензія буде справді цікавою, я обов'язково на неї зреагую. Можливо, я запиляю новий ролик, можливо, я вам щось напишу. Словом таке. Люблю, цілую, обіймаю, бувайте!